У мене бронь від ряда.
Я не знаю нічого, у вас ви в розшуку.
І що? Позвони на, на, це, на Т Ц К.
Позвони до п***я.
Або викликайте авто.
Що, бородати? Які претензії?
Та тихо, не кричи, пан, не кричи. Ну не кричи, не надо. Ребят.
Я кажу, поїду в воєнкомат. Рот був.
Пан, нас знімає камера, не, не надо.
Отак. Хай, зні- хай знімає.
Не надо.
Я інвалід другої групи, в нього вже є отстрочка. У мене ось до ноги нема.
Та я понімаю, я нічого зробити не можу, дивіться.
Ну, ну що, що дивитися?
Він не доніс документи просто.
На вашу думку, як вирішити ситуацію з тим, що на фронті е, дуже велика проблема з людьми, їх нема. І е, де брати тих людей, якщо всіх
Цих людей валом, депутати, тут є, там повний Київ цих є.
депутати мають бронь?
В нього теж бронь є, що його дергають?
В результаті треба вирішувати питання, щоб війна закінчилась. Ну,
А як її закінчити, якщо Путін крім сили нічого не розуміє?
я розумію, я, так, я розумію, але, на жаль, я вважаю, що це також не вихід. То що гине дуже багато молодих хлопців.
А вам не боїться
Потрібно вирішувати її якось там, на політичному рівні.
дипломатично?
Так.
Тобто ви вірите, що Путін може якось дипломатично піти?
Ну, хоча б потрібно пробувати.